Друзі, всім привіт! Мої вітання. Це подкаст «Варто жити», який ми створили для вашого спокою. Щосуботи ви маєте можливість з нами посидіти за філіжанкою чаю або кавою, поговорити. Ну, як поговорити? Написати свої коментарі і написати ті питання, що вас хвилюють. А ми свого часу будемо відповідати на все це щосуботи в етері. На Інстаграмі і на Ютубі можна ставити питання, потім я їх ставлю нашим гостям в ефірі. Сьогодні поруч зі мною Владислава, це наш психолог військової лінії кол-центру «Варто жити». Нагадаю, п'ять п'ять два два. Щодня по буднях ви маєте можливість телефонувати нам. Ну а по суботах ми заповнимо ваш час нашими подкастами. Можете їх поширювати або просто слухати, коли маєте змогу. Думаю, що це покращить якість вашого життя, а треба нам дотягнути до кінця цього марафону. Він, думаю, що буде довгим. Говорю з вами відверто. Владислава, привіт. Привіт. Я не знаю, чи зараз слухають нас військові, які перебувають на фронті, але частина із тих, хто повернувся із фронту там у відпустку, знаю, що слухають, принаймні з дружинами, навіть разом мені про це пишуть наші підписники. Ми сьогодні зачепимо тему, яка, на мою думку, мало обговорюється через те, що у нас існує якийсь там момент субординації, момент вибудованих схем стосунків між хлопцями на фронті, керівництвом їхнім, командирами. Але проблеми в цьому я не раз чула, перебуваючи там в госпіталі і в розмовах між собою. Є окремі бригади, де такого немає, цих конфліктів, бо вибудована схема і правила стосунків, а є, де це, ну, дуже-дуже-дуже велика проблема. Коли людина попадає в новий колектив, в новий соціум, а надто такі гострі умови, як війна, і не знаходить можливості компромісу і таких перетинань якихось, не знає, за що зачепитися в стосунках або з побратимами, або з командиром, то чимало проблем всередині і зовні відбуваються вже безпосередньо на фронті. Хтось навіть інколи хоче вбити свого командира, що нам говорили хлопці, з якими ми бачилися в госпіталі. Коли воїн попадає туди і щось іде не так, як налагодити цей механізм? Чи варто йти геть, писати заяву, передислоковуватися, просити в іншу бригаду? Як адаптувати себе до подібних умов, якщо, ну, цього не вдається зробити?
Ну, насправді комунікування між людьми, воно завжди в новому колективі особливо, воно завжди має знаходити якісь точки дотику. Та?
Це навичка, яку, я думаю, варто розвивати і розвивати абсолютно кожному, незалежно, де ця людина знаходиться. Знаходиться на війні, чи в цивільному житті, чи це в бізнесі, це все відносини, та? Відносини і формування відносин між людьми.
Ну, це очевидно, але як це робити?
Ми всі приходимо в якісь відносини з певними вже набутими звичками. Та? І ми, направду, ці звички набуваємо, і ми можемо ці звички змінювати. Що важливо, на чому акцентуватись? Та? Акцентуватись в першу чергу на тому, а що ця людина, можливо, через якесь непорозуміння хоче донести, а я не можу зрозуміти, почути. Та? Це почути і все-таки проговорити якісь конфліктні моменти. Можливо, щось не почуто з боку військового, що б хотів командир, та? А можливо, командир не почув того військового, до якого є якісь питання чи якісь проблеми. Тобто відбулось непорозуміння. І завжди важливо ці питання і порозуміння, їх все-таки проговорити і з'ясувати, хто що почув. Чи почув військовий ту команду, чи почув командир військового, який звертається там або...
Владислава, ну ти ж прекрасно розумієш, що у нас ще присутні архаїчні такі моменти у війську, коли е, чи ти почув, е, вже нікого це не турбує особливо. І бувають такі моменти, коли там, якщо ти не виконуєш те, що тобі говорять, але це тим не згоден, то відбувається момент агресії, побиття, насилля. Ну, слухай, купа відео в інтернеті із побиттями в різних таких маргінальних частинах. Так, звичайно, це стає предметом для обговорення, і цих людей звільняють, але відсторонюють або відсторонюють від посад, але це є. І я думаю, що навіть половини ми з того не знаємо, що відбувається. Якщо цей конфлікт неможливо діалогом вирішити, як ти думаєш, що має всередині якось себе перебудувати людина? Чи вона має піти геть?
Ну, дивись, людина військова, він там не один, є побратими. Та? І от ми бачили, і я бачила багато відео, коли побратими як підтримують, та? Це ж, напевно, це відео зняв не учасник конфлікту, та?
Угу.
А є побратими, з якими можна поділитися.
Так, так.
Командир, він один. Є ще група людей, якими він керує. І якщо насправді там отакі питання щодо побиття, щодо неповаги, такого зневажливого ставлення, То все-таки оцим, оцим гуртом і оці відео, ну, направду їх треба робити. Їх треба робити, бо це, ну, потрібно викорінювати ці такі ситуації, щоб їх не, не відбувалось. Бо це далі ж формується наша українська армія і, ну, мають працювати все-таки закони війни. Та? Є закони війни, чітко задача, задачу виконати, врятувати командира, врятувати побратима, врятувати своє життя. Та? І оце є першочергово і чітко має командир поставити ці задачі. Та? І якщо відбуваються якісь незрозумілі речі, є побратими, вони дуже завжди ж, ти знаєш, вони дуже е, такі гуртом тримаються і один за одного відстоюють.
Угу.
Та? От навіть в твоїх відео, <clears throat> коли хоче військовий повернутися на передову, в окопи, він знає, що це загрожує його життям, але там побратими.
Так. Угу.
І, і це, і це просто спостерігається поголовно. Та? Це дуже багато такого. І вони гуртом один за одного таким чином можуть відстоювати свої права. Вони можуть робити ці відео, і вони бачать, що є покарання, і коли це покарання є, можливо, інші командири подивляться і все-таки змінять якісь свої підходи.
Я знаю пару таких випадків, коли військові повертаються сюди в мирні, умовно, міста у відпустку, і з ними відбуваються не дуже хороші речі. Тобто із сумом, думаючи про те, як там його побратими, як там взагалі все відбувається, і нерозуміння, як адаптуватися тут, ці люди стають а. алкоголіками, б. агресивними, в. часто ці люди хочуть, аби це все завершилося, пакують речі, аби вже їхати туди, хоча ще лишилося чимало часу. Як воїну, який зараз тут слухає наш подкаст, або їхнім близьким, підготуватися до того, аби от зараз, наступний місяць, ти не будеш там, ти будеш в нормальних містах, в мирних містах, в містах, в яких норма, спокій умовний. Ну, ясно, що тривог ніхто не відміняв, але навколо немає системних обстрілів.
Те, що я чула по зверненням та на нашу лінію, вони дуже хочуть побачити рідних, вони хочуть цих обіймів, відчути це тепло, і вони, потрапляючи в такі мирні умови, вони бачать, що тут, тут війни немає, і це дратує. Це дратує, з'являється агресія, з'являється агресія на цивільне населення, яке живе собі таким розміреним, ніби спокійним життям. І, і здається, що ніби цивільні нічого не роблять для того, щоб ця, цю перемогу наблизити.
Угу.
Та немає Того такого напруження, да, як там, де зона бойових дій, там всі в напрузі, там всі в очікуванні якомусь, бо є небезпека реальна, конкретна. Тут зовсім інші умови, і це дратує, і вони хочуть, направду, та, повернутися до своїх побратимів, до своїх, бо тут всі чужі для, для них.
Угу.
Та?
А що робити, якщо такої можливості немає? Ти нібито маєш і підлікуватися, і відпочити, та ти й хотів цього, але єдиний твій друг там навколо, якщо в тебе немає дружини, дітей, хто може тебе адаптувати, да? А ще й підготовлених дружини і дітей. Я знаю, що зараз готуються люди, дуже, дуже відповідально, багато родин до цього ставляться. І поруч є тільки магазин з алкоголем, та, і ти знаходиш в цьому спокій, бо це тебе знеболює від всього.
Знеболює, відсторонює, і фізично вони з алкоголем ніби тут, але в голові, в своїх думках вони там. Вони там, в тих окопах своїми побратимами, вони, ну, от наскільки я чула, так, по з консультації, вони на телефоні постійно, вони постійно в гаджетах, вони постійно переписуються, зізвонюються при можливості, вони там, вони в зоні бойових дій. Фізично тут. Щодо алкоголю, ну, давай по-чесному, та, ті, хто любили вживати і вживали, можливо, не в таких дозах, та, раніше, до війни алкоголь, зараз це просто підсилило, війна підсилила.
Угу. Так.
Люди, які не знімали оці емоційні навантаження за допомогою алкоголю, там, психотропних речовин, наркотиків, ну, під час війни, чи збільшився цей, чи цей відсоток, ну, такої статистики немає, та, та все-таки намагаються шукати, в тому числі нашу лінію, та, коли хлопці, військові чоловіки, дружини разом, буває таке, що навіть разом, та, чоловік і дружина, вони поруч сидять, і от телефонний дзвінок, і вони спілкуються. Спочатку може дружина щось говорити, чоловік додавати, ну, чути, та, що вони разом.
Угу.
І вони намагаються знайти вирішення цього питання. І от зовсім недавно теж була в мене така консультація, коли чоловік шукав оцю таку варіант вирішення питання, в нього підвищена агресія.
Угу.
І він, я кажу, ви пояснювали дружині, що от, ну, це нормально, бо ви, ця агресія потрібна на війні для того, щоб зберегти своє життя, та, щоб захистити, щоб вижити. Ця агресія, вона закарбувалась в пам'яті, та, це стало звичкою. І він приїхав в цивільне життя, він лікується, він якраз в лікарні в той час був, і він лікується, і дружина приходить, а він агресивно е, сприймає будь-які її висловлювання, які, ну, суперечать, да, як суперечать mm-hmm.
Угу.
йому. І він телефонує і говорить, ви знаєте, та, я дружині це, вона все розуміє, вона все знає, але мені це не подобається. Я настільки я люблю свою дружину, я поважаю її, і я, я не хочу її ображати. Я бачу, що це її ображає, це видно, вона мені не говорить нічого. Це видно й по її виразу обличчя.
Угу.
І ну, такі чоловіки, вони шукають варіанти інші, ніж алкоголь, ніж психотропні речовини, ніж наркотики. Вони шукають, де можна, що можна ще зробити для того, щоб, ну, це злагодження в родині було.
До речі, ти знаєш, я помітила, ніхто про це вголос не говорить, я про наркотичні речовини.
Угу.
Взагалі наркотики є на війні, вони є там, та? І для мене завжди було питанням, як вони туди потрапляють, тобто хтось же ж має бути дилером цих наркотиків. Я не знаю, як вони, як вони там опиняються. Я питала у своїх побратимів, але вони кажуть, у нас такого там немає, але такі випадки є. І потім ці наркотики, вони, ну, їх хочеться при поверненні, бо ти звик їх там вживати, і вони тебе так нормально і вгамовували, підбадьорювали. Якщо раптом воїн це спробував і повертається з цим додому, і хтось близький помічає, що, блін, моя близька людина має таку залежність або натяк на неї. Що робити в таких випадках? Це ж теж може викликати агресію, якщо ти йому зробиш зауваження або скажеш, слухай, що це?
Це однозначно так, і є навіть новітні наркотичні засоби, такі як солі, та, і вони називаються солі.
От я про це чула. Ми коли були в психіатрії, мені говорили, що солі – це найбільша... А що це, що, що це за солі?
Найбільш.
Я просто не в курсі.
Солі – це найбільш забруднені наркотики вважаються. Я не є фахівцем, так, в цих, але знову ж таки співпрацювала з психіатром, яка була на передовій, їздила.
Угу.
І якраз вона і проводила дослідження, тестувала, і про ці солі дуже так розповідала, та, що це найбільш забруднена. Та, вони е, викликають отей такий ефект, ніби як відсторонення, задоволення, короткого терміну, але вони дуже сильно впливають на головний мозок. Причому змінюють біохімію і змінюють, ну, взагалі змінюють людину, та. І в стані, коли людина агресує, ну, однозначно їй не потрібно заперечувати, тому що в цьому стані людина може перейти у цей стан ефекту, ну, може відбутись що завгодно.
Угу. Угу.
Коли рідні це помічають, можливо, якимось чином все-таки з ним намагатись говорити, та, поки він його не затягло ще настільки.
Угу.
Та знову ж таки рішення про те, щоб повернутися в нормальне життя, піти на лікування, військовий має все-таки прийняти сам, ухвалити сам, ну, якимось підвести його та спокійно, розмовами, роз'ясненнями.
І жінки теж по телефону дуже часто на, на лінії е, жаліються, та, що от або вживають алкоголь. З наркотиками не було таких звернень ще. І що робити? І якщо хоче чоловік і дружина, вони хочуть зберегти обоє та родину, то все-таки рух має бути один до одного в напрям, ну, рухатись, вони домовитись, та створювали вони свою родину, відносини, вони їх створювали разом.
Угу.
І, відповідно, якщо відчувається ця напруга така в родині і на межі, так би мовити, та, то цей рух необхідно обо, обом здійснювати. І про це має бути домовленість. Що та, давай ми будемо змінювати, я буду, я готова визнати свої помилки і помічати, та, от найменші дрібниці, найменші зміни заохочувати, та, дякувати, знаходити щодня, за що цій людині, навіть якщо людина вживає алкоголь, приймає наркотики, щодня знаходити в кожній, ну, кожна людина – це космос. Та, і кожну людину можна щодня відкривати, познавати. І навіть під дією цих речовин людина всередині, вона дуже така потужна, сильна, і просто дати їй час і усвідомити це. І допомогти вибратись з того, бо ж не просто так людина вживає це алкоголь і наркотики. Та?
Угу.
Там всередині дуже багато болю, дуже багато пережитого, дуже багато втрат, які доводиться переживати нашим військовим.
Ми багато говоримо про самих військових, і мені би хотілося поговорити ще про один тил, фронт. Це кохані, близькі дружини, подруги військових. Коли він приїжджає до тебе на там, якийсь час, у відпустку, то ти знаєш, що він потім поїде, і не факт, що він повернеться. Я думаю, з цими думками багато хто прощається із воїнами. Ми це бачимо в різних відео, там, Тіктока, Інстаграма. Інколи ми бачимо відео, як він повернувся, а потім вже жінка сидить на цвинтарі. І я думаю, що ці картинки спонукають а, флешбеками їх бачити в усіх, хто проводжає воїнів. Як тобі самі, знаючи, особливо там маленька дитина, або не маленька дитина, в цілому діти, або вагітна, або у вас ще немає дітей, і ви не встигли дітей запліднити, а ти не знаєш, чи повернеться він після відпустки. Як навчитися жити, розуміючи, що твоя близька людина щодня в небезпеці? І ти лягаєш спати і прокидаєшся з телефоном, а, а якщо він ще довго не відповідає, з невідомістю, або хтось ще пропав безвісти, то взагалі нуль інформації, ти не знаєш, що з людиною, де він, полон чи помер. Як навчитися жити, коли твоя близька людина Невідомо, що з нею є і буде.
Так, ми зараз якраз живемо от в цей період невизначеності, невідомості, коли кожен день ми не знаємо, які новини отримаємо, що відбудеться. І знову ж таки, про що це? Це ну, прожити. Жити сьогодні, жити тут і зараз, жити і знаходити ресурс, де його брати і де його знаходити. Та? Знаходити його в такому буденному житті, в повсякденному, знаходити якісь маленькі радості. І робити щось таке приємне, от те, що от хочеться там, щось згадали, щось захотілося, та там якусь шоколадку, та? От, от побалувати себе і порадіти. Да? Оцьому якийсь аромат, запах. Та? Це все дає можливість виробляти нашому головному мозку ці нейромедіатори, які дають задоволення і радість.
Угу.
Дуже класно це фізичні навантаження. Оце справді відволікає від якихось таких думок і знову ж таки дозволяє виробляти оці нейромедіатори радості.
Угу.
Та? Це там дофамін, серотонін, та?
Угу.
І відчувати своє тіло. Бо коли людина в напрузі, коли людина хвилюється, коли людина в тривозі постійно, та, то люди зазвичай е, можуть не відчувати своє навіть тіло. І от фізичні навантаження, такі класні фізичні. Я не кажу там п'ять хвилин, там три рази присіли, <laughs> два рази віджались і на цьому все. А от піти дійсно там тридцять хвилин, сорок хвилин. Це може бути прогулянки по свіжому повітрі.
Угу.
Це може бути навіть, якщо зараз ще гарна погода, навіть босиком розутись і відчути землю, та?
Угу.
Відчути, заземлитись, глибоко подихати. І навіщо це потрібно, да, робити? Там же ж він в окопі, він та в такому стані. Для чого це? Для того, щоб його підтримати. Якщо е, жінка, дружина, мама, вона буде постійно в тривозі і в такій, в такій напрузі, то що вона може дати йому навіть в телефонній розмові?
Угу.
Та? Якщо вона сама, їй самій потрібна допомога. Але давай от е, таке питання, чи може вона допомогти, відчуваючи цю напругу, допомогти йому? От чим, чи це допомагає ця...
Ну, вона просто ресурсу не має на це вже.
На... Так от, вона просто виснажується сама, а чи допомагає вона от таким станом йому там в окопі?
Угу.
Насправді. Ну, певно, що ні.
Ну, це варто, варто зараз усвідомити, що те, що ви будете страждати, весь час скролити стрічку і сидіти в стомленій приреченості, то ви не матимете ресурсу ні для себе, ні для ваших родин.
Це користі абсолютно не несе. Не несе. Та, однозначно. А коли вона е, до телефонного дзвінка все-таки займалась тим, щоб отримати якісь, якісь маленькі радості, якісь маленькі задоволення від проживання тут і зараз. Чого він там, та, насправді? Він пішов оце життя Оце життя відстоювати, щоб жінки, дружини, діти, вони тут жили, жили таким справжнім життям і раділи цим маленьким радощам.
Так. Угу.
І коли він ввечері, вони все-таки зізвоняться, буде якась можливість поспілкуватись, і вона таким наповненим станом буде з ним спілкуватись, то він буде розуміти, ок, та, на сьогодні я цю задачу виконав.
Угу.
Та. От життя, воно продовжується, бо він почує це життя з її емоцій, та, з її слів. І це надасть йому сил більше, ніж коли вона буде говорити там, ой, мені важко, там, або ще щось. А от розкаже та, які радості вона сьогодні отримала. Тобто радість, вона примножує радість, та? І не тільки для неї, але і для нього.
Абсолютно. Я спитаю тепер про не, ци... не військових, а цивільних чоловіків, які зараз, ну, не пішли воювати з певних причин, та й, в принципі, не бачать себе на фронті, але дуже допомагають фронту. Таких насправді багато.
Багато.
Хтось в різні, хтось в одній сфері, хтось в іншій, хтось грошима, хтось волонтерством, хтось там своєю діяльністю професійною. От зараз ми тут навіть на зйомці, тут є кілька чоловіків, які не на фронті, але вони дуже багато роблять для інформаційної частини нашої боротьби. Але я впевнена, що почуття провини якесь і обговорення в родині, і відчуття себе не до кінця там воїном, чоловіком, це все існує. Чоловіки, які не воюють і при цьому мають провину, ну, через неспроможність. Як з ними говорити в родині і що б ви їм сказали, які відчувають цей стрес? Але й піти не можуть.
Знаєш, зараз дуже багато є ресурсів, та, і чоловіки, якщо є в них бажання, вони можуть почати навчатись хоча б тактичній медицині, та, літальним цим безпілотним, безпілотним, тобто готуватись, ніхто не знає насправді, чи сьогодні він цивільний, а завтра він може стати військовим. Та? І коли є оця підготовка вже, і вона триває, по-перше, він буде розуміти, що він вже готується. Та? Він готується до того, що він все-таки піде чи не піде, але готовим він буде. Оця готовність, вона, по-перше, мобілізує, вона дисциплінує, вона дає якусь таку відчуття впевненості, що я ще роблю, я навчаюсь, я, якщо мене відправлять, я буду там корисним.
Угу.
Тобто зараз, ну, знайти ресурси, та, де можна, платформи, де проводяться ці навчання, їх достатньо багато в інтернеті, і можна це робити. Це, і це варто робити. Це варто робити для розвитку як такової особистості.
Угу.
Та це для кожної людини важливо. І тоді В родині буде, дружина буде бачити, що чоловік розвивається, вона почне підтягуватись, та їм буде, вони кожен день будуть змінюватись, кожен день будуть себе пізнавати, і це зближує родини, та, направду.
Угу. Ну так, так, це правильно.
І це розуміння, куди ми рухаємося, що ми всі разом ми рухаємось до перемоги.
А що робити з почуттям провини, що ти не на війні? Ти хто сцикло тоді виходить, що ті пішли, а я ні.
Знову ж таки, це з почуттям провини є дуже такі класні терапевтичні техніки. Та? Якщо є таке відчуття, і це пригнічує, це заганяє в якісь такі постійні думки, які крутяться. Ну, на нашу лінію позателефонувати, поспілкуватись, проговорити.
Угу.
Та ці техніки ми всі можемо зробити. Знову ж таки, спорт, знову ж таки, робота з тілом, багато рухів, фізичні навантаження. Це все можна робити, робити щодня і варто робити щодня.
Дякую тобі, Владиславо. Друзі, я нагадаю, що цей подкаст – це наш вам такий меседж, аби ви займалися своїм ментальним, психологічним здоров'ям. Щосуботи ми на наших платформах, і YouTube, і різні платформи, які ви можете знайти на всіх носіях. Але по буднях ми теж чекаємо на ваш дзвінок п'ять п'ять два два. Це кол-центр «Варто жити», працює в усіх напрямках можливих, тому дзвоніть абсолютно всі. Я була рада бачити і дякую за роботу, Владислава, на нашій лінії.
Дякую тобі навзаєм. Дякую за проєкт.
Будьте справжніми, нічого не бійтеся, пишіть нам в коментарях, які теми вам цікаві. Ми обов'язково їх обговоримо вже наступного тижня. Слава Україні, слава З С У і тримаємося купи.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.